Від війни вона рятується творчістю і своїми життєствердними оптимістичними роботами допомагає триматися іншим. На її розмальованих тарелях, хустках і книгах оживають пташки, квіти та дерева життя, випромінюючи любов та світло. Насправді ж мало хто знає, що відбувається у зраненій душі відомої української художниці Олесі Вакуленко, чоловік якої ось уже півтора роки на передовій боронить країну від ворога.
Творчість для мене, в принципі, ну, один з небагатьох порятунків в нинішній ситуації, тому що те, що ми не бачимося, і те, що взагалі у нас війна в країні, і щодня якісь сумні важкі новини, звичайно, позначилося на, на моїй зраненій, зболеній душі, то, то звичайно, творчість. Я там позитивні, життєствердні квіточки, листочки як малювала, так і малюю, і багато хто з моїх шанувальників мені завжди повсякчас і зараз розказує, яка я світла, добра, позитивна людина. Але, ну, напевно, перш за все, для мене самої це є антистрес і е, можливість хоч трошки відволіктися від важких думок.
Олеся Вакуленко – відома дизайнерка одягу, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, книжкова ілюстраторка та художниця у третьому поколінні родом із Харкова. Проте доля склалася так, що останніх півтора роки свої шедеври Олеся творить у древньому місті над Удаєм, проживаючи разом з маленьким сином у батьків свого чоловіка.
Бачилися два місяці тому, приїздив у відпустку, дуже така довгоочікувана, радісна зустріч була. Але, ну, взагалі дуже рідко, навіть, навіть зідзвонюватися дуже рідко, на жаль, виходить. Хоча, звичайно, що спасибі йому пише щодня, щоб хоча б там ми не хвилювалися.
Всю себе Олеся у повній мірі віддає улюбленому синочку Ясику та, звісно ж, справі усього свого життя творчості.
Коли я малюю там ці такі всякі там дрібні деталі, візерунки, орнаменти, я, по-перше, повинна чисто фізично вирівняти дихання, заспокоїти серцебиття, врівноважитись, там трошки там вдихнуть, видихнуть. І психологічно, поки ти зосереджуєшся на такій роботі, то теж такий напівмедитативний стан утворюється, трошки, трошки <laughs> спокійного, приємного білого шуму в душі. І це, як виявилося, ну, в нинішні часи це прям дуже-дуже важливо, перш за все для мене.
Справжнім ковтком натхнення є схвальні відгуки від поціновувачів творчості, ділиться Олеся.
Дуже мене надихає те, що я отримую багато зараз відгуків від своїх шанувальників про те, що і багато кому моя творчість теж ну, ніби як лікує душу, наповнює якимись життєствердними е, оптимістичними нотами буття, і це, це прям дуже важливо. Це для мене, ну, чи не найбільша, скажімо, там мотивація і дуже велика радість.
А історія українця, який в окупації рятувався творчістю Олесі Вакуленко, зворушує до сліз і є доказом того, що мистецтво – це дійсно велика сила.
Ну, була така дуже для мене зворушлива, щемлива історія. Мій знайомий із Маріуполя, мені колись, коли він вже евакуювався з Маріуполя, він дзвонив подякувати, що він мої якісь у нього чи книжки, чи листівки, по-моєму, антистрес розмальовки у нього, він сказав, були. І він, ну, вони його ніби, як він сказав, врятували, що він там в, в окупації, в тому всьому пеклі, він дивився на ці українські орнаменти, щось там розмальовував, і, і його в, вони надихали. І це, ну, я розплакалась тоді в цей момент, це так дуже, дуже, знаєте, щемливо.
А поки чоловік Олесі разом з нашими котиками влаштовують бавовну і каміння з неба окупантам, бавовняні поля народжуються із-під пензля мисткині.
Крім хустинок із бавовною, у мене є торбинки з бавовною. Я малюю сукні з бавовною <laughs> і все інше з бавовною. Сукні з бавовною з ручним розписом беруть участь у, у аукціонах, знову ж таки, на Зе Ес У. Торбинки з бавовною – це теж туди ж, на потреби того ж батальйону. І, ну, в принципі, зараз намагаюся зробити все, що я можу і що в моїх силах. І, ну, маю так ніби як нагоду відзвітувати трошки, як похвалитися, що з, за останні кілька місяців, ну, може там з весни, на потреби батальйону мого чоловіка мною було зібрано сто тридцять три тисячі гривень. За ці кошти я їм купувала Starlink, якісь там програмні забезпечення, які вони просили на, на той момент.
Всі гроші з продажів серії з бавовною перетворюються на тепловізори, запчастини для дронів і машин для бійців з найгарячіших точок Донеччини, серед яких і той один, особливий серцю Олесі, коханий чоловік Роман.